Представляю вам кота шипуна. То є гуси там, чи хто там, чи качки шипуни. У нас кіт шипун. Півгодини назад так вже з ним розігралися, вже пригав, скакав, а потім я в нього мишку забирав, ну, під лапами лежала на, на підлозі. Він на мене зашипів два рази, притом вже перевозбудився. Так що у нас кіт шипун. Да, ти шипун? Чи злякався, чи що я різко, може, забрав мишку. Кидав йому, він пригав, скакав, зашипів на мене так двічі. Так що то ж є гуси, чи качки там, шипуни. У нас коти шипуни водяться в Україні. Да? Кіт шипун. Потім заспокоївся, вискочив в шафу і спить собі. Так. Я йому ще чуть-чуть прикриваю отак, щоб сонце не світило в очі. Правда, сонця немає. Травень такий у нас. Зараз нинче погодка пішла. Да? Холодний. Він лежить собі, балдіє. Вітанечко всім передавай, шипун ти наш. Він передає, просто сонний. Це не буде тут. О, да, да, да. Та спи, спи, закриваю тебе, закриваю тебе. Щоб не турбувати тебе. Все. Отак.